Огляд турнікета Aronia, і це перший турнікет компанії ЛІДЕР-ПЛАСТ. Всередині герметичної упаковки знаходиться інструкція, яка доволі ілюстративна. І сам турнікет, який зроблений за концепцією кет-турнікетів, має такий же вигляд і розміри. На платформі знаходиться маркування цього турнікету. Тобто сама платформа, вона гнучка, бачимо, і доволі міцна, тобто не лопається, не руйнується. Зроблений вороток, двощельова пряжка, це на власному виробництву Aronia, тут стоїть їх маркування. Тобто теж доволі міцний вороток, але це ще ми перевіримо під час тестування на міцність. Стрічка, вона має ліпку стрічку всередині, тобто теж з маркуванням. Стропа подвійна, доволі плотна стропа, але теж перевіриться під час тесту на міцність. І така цікава річ, як маркування часу, тобто з самим циферблатом. Турнікет вже пройшов певні випробування щодо блокування тиску крові. Їх робили професора медичні, а мені залишилося перевірити його на ергономіку і на міцність. Що стосується ергономіки, тобто накладається він, як і всі кет-турнікети, доволі швидко. Два півоберти і можна ще до третього на півоберту затягнути, зафіксувати. Стрічка вставляється, і після цього вже фіксується ліпкою стрічкою, де наноситься час. Тобто доволі швидко встановлюється, є дещо щеплення з шкірою, але це я зараз подивлюсь, що саме можна з цим зробити. Тобто єдине, це трішки підтягнути до платформи саму двощельову пряжку, щоб було менше зазору. Ось так от воно виглядає таким чином. Якщо його підтягнути до платформи, то буде виглядати саме таким чином і не защемляти шкіру. Випробування на міцність турнікета Aronia. Так, зараз подивимося, скільки зробив оборотів. Раз, два, 2,5 повних оборота. Так от виглядає. Нічого не зруйнувалося. Все на місці, все ціле. Турнікет Aronia хоч і перший у компанії ЛІДЕР-ПЛАСТ, але він вже доволі вдалий і може застосовуватися за своїм призначенням. Огляд підготовив Игорь Молодан і дякую за коментарі.